Доброго дня, скорпіони! Повня завітає у ваш дев'ятий сектор гороскопа в ніч із тринадцятого на чотирнадцяте число. В двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Рак відбувається повня, і також найбільшу свою активність вона проявляє з огляду на всі важливі події переміни, що вже були акцентовані, зініційовані і, можливо, нами вірно скеровані у першій декаді липня минулого року. Тож можемо проаналізувати цей час і дійти своїх власних важливих висновків. Звертаємо увагу, що по повні ми маємо максимально розгорнуту і прояснену ситуацію. Нічого незрозумілого не залишається. Нам ясно і наше ставлення до всіх важливих подій, а також реакція оточуючих. Однак дана повня ще дієвою залишається по з'єднанню Венери і Сатурна дев'ятнадцятого числа. Це такий важливий відголосок. Все важливе викладено стосовно цього календарного періоду у моїх відео, посилання на які є в описі. Тож, кому цікаво, річні прогнози, ретроградний рух Марса, все це в описі нижче. А ми звертаємо увагу саме на це фінансове, зокрема, з'єднання дев'ятнадцятого числа, і маємо на увазі, що в такий короткий календарний проміжок, як то два дні до повні, два дні після, ми явно по цим інтенсивним подіям не вкладемося. Однак, в першу чергу, звертаємо увагу на дев'ятий сектор нашого гороскопа. Тут у нас наразі всі важливі гострі сімейні питання. Те, що закликає нас до підвищеної активності, імпульсивної реакції і особистих власних фізичних зусиль. Адже значного масла у вогонь підливає також ретроградний Марс. Ми маємо справлятися самотужки, маємо більше поїздок, більше навідувань з огляду на потребу бути присутніми на засіданнях, у спеціалістів, можливо, певне лікування. Також потреба витребувати документи, буквально поборотися за свої права щодо вступу у право власності, щодо розділення майна, певних фінансів, статків, прав на дітей, аліменти, також певні виплати, відшкодування, все це може бути надзвичайно актуальним. Також будь-які ситуації, що пов'язують нас із переїздом і потребою адаптуватися на новому місці, шукати роботу, а також перекладати документи, складати резюме, надсилати його, буквально оплачувати ренту, наприклад, послуги спеціалістів, послуги перекладачів, всіх тих, хто може нам на новому місці посприяти.
Крім того, скорпіони, зважаємо тут і ситуації, пов'язані із роботою нашої другої половинки. Будь-які бюрократичні питання, затримки, неможливість, наприклад, прибути кудись вчасно, воз'єднатися або ж розраховувати на якісь певні стабільні виплати. Це все може також підігріватися ще ситуацію з огляду на потребу навчатися, наприклад, підтверджувати стаж, претендувати на якісь певні пільги, ще нам необхідний якийсь сертифікат, ліцензія, скласти іспит, наприклад, затримки у чоловіка, дружини. Загалом все це чіпляється одне за одне. І також ми тут маємо ще повернення до тих ситуацій, з якими вже мали справу напередодні, в тому чи іншому контексті. Тут нам про себе може нагадувати здоров'я. Тож, скорпіони, закликаю, будьте уважні і до свого фізичного ресурсу, а також вашого партнера і, зокрема, дітей. Все те, що передбачає догляд за домочадцями, фокус уваги і зайві витрати на послуги спеціалістів, покупку медикаментів, консультації, наприклад, будь-якого виду діагностування, реабілітація, ось це все також може надзвичайно цю атмосферу тонізувати. Звертаємо увагу і на робочі питання з огляду на можливість отримати роботу там, де ми проживаємо, або ж переїхати за роботою. Крім того, можливо, ми вже виконали всі домовленості стосовно переїзду, вже ми маємо і роботу на новому місці, однак ситуація із орендодавцем, із роботодавцем затримується. Крім того, будь-які непередбачувані фактори можуть бути з огляду на стан здоров'я і на потребу надати ще певні підтверджуючі документи, щоб бути в змозі кудись дістатися або ж перевести також, можливо, наших домашніх улюбленців, можливо, необхідний ще курс вакцинації або якесь певне лікування, якісь певні довідки, і ми от у такій от халепі наразі знаходимося, і ту тваринку не можемо забрати, або ж нам потрібно її на когось залишати, або ж ми не в повній мірі можемо щось подібне вже описане оплатити. Також будь-які спадкові питання, все те, що має надходити вчасно у вигляді інформації, у вигляді певних вже оформлених документів, зв'язок із спеціалістами і потреба навіть їздити на значні відстані декілька разів. Буквально ми не можемо потрапити на прийом, або ж нас не чують, або ще якісь певні затримки, ще додаткова оплата, ще також нам необхідні послуги інших спеціалістів. Загалом така от виразна ситуація також може прозвучати. Крім того, стосовно переводу із однієї посади на і із однієї посади на іншу, також включення будь-якого роду спеціалістів, які мають відповідати за певними кваліфікаційними вимогами.
Тут ми можемо бачити потребу дійсно замовляти такі послуги. Або ж мати справу із такими людьми, які так чи інакше, з огляду на певні свої сімейні затримки і ситуації, не можуть кудись прибути вчасно, надати нам потрібну інформацію і взагалі, в принципі, одне за одне зачіпляється і невідомо, коли те, що ми запланували, трапиться. Також, скорпіони, тут ще будь-які важливі питання сімейні, може бути вступ у шлюб, розлучення, також наступні стосунки. Важливі переміни, крім того, у наших дітей, зміна професійної орієнтації, також зміна місця навчання, місця проживання, будь-яка видозміна інтересів, наприклад, і з огляду на це переїзд у наших дітей, можливо, онуки народжуються, або ж також все, що може додавати нам такої додаткової потреби їхати за кордон, наприклад, звертатися до спеціалістів з перекладу. Також, крім того, певні квитки, в замовленні яких ми можемо відчувати затримки, також перетин кордону, зокрема, потреба в певних дозволах, перельоти і, крім цього, наші знайомі, друзі, родичі, всі, хто проживає далеко, наприклад, можуть потребувати зараз нашої допомоги. Можливо, нам слід переслати документ, в якому потрібен саме наш підпис, але ми переслати його не можемо з тих чи інших причин. Потрібна особиста присутність. Тут ми ще маємо і додаткові трати, і ще й вдома не можемо залишити ту ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день. Загалом ось такий от емоційний підтекст у цієї повні є. Звертаємо увагу також і на ретроградному Марсі, який присутній і усіляко нагадує нам про стан здоров'я, що ми маємо витримувати це навантаження, однак також тут і наші певні хвороби або нагадування з точки зору, зору потреби бути присутніми на певному візиті до лікаря можуть давати про себе знати. Звертаємо увагу також на квадратуру від Венери, яка наразі знаходиться у вашому п'ятому секторі гороскопа, до Юпітера у восьмому. Тут можуть бути різноманітного плану ситуації, фінансові в першу чергу, які потребують додаткової оплати у зв'язку з дітьми, онуками, у поїздках в тому числі. Можливо, це такі події, які пов'язані з підготовкою до певних урочистостей, свят, або ж просто ми маємо дійсно повернутися до тих людей, з ким давно спілкувалися, і якісь певні приємні нас очікують зустрічі, однак із самим процесом добирання у нас явно щось іде не за планом по цій повні. Ось тут певні позичені кошти можуть бути задіяні, також додаткова допомога від чоловіка, дружини. Крім того, будь-якого роду обережність, наголошую, скорпіони, у поїздках з огляду на персональну інформацію, банківські картки і все те, чим можуть скористатися собі на користь непорядні люди.
Також зважаємо тут і на потребу приділяти багато уваги по цьому періоду нашим дітям або ж певним замовленням. Ми маємо багато роботи, наприклад, і всі домашні турботи буквально складають зараз фон наших обов'язків таким чином, що ми маємо оплачувати послуги іншим людям, щоб вони допомогли нам привести дітей, відвести на якісь гуртки секції, або ж допомогли в контексті того, що просто побули із діточками або онуками деякий час, а ми за цей період впораємося з тим, що передоручити просто нікому не можна. Також звертаємо увагу, скорпіони, що цей повенський період сповнений і позитиву, таких собі шансів на карті зоряного неба. Зокрема, це секстиль до Урана, можливість знайти певного спеціаліста або ж людину, яка дійсно нас зацікавить, на яку ми зможемо покладатися, яка відгукнеться на нашу пропозицію. Крім того, можливість нашого партнера по шлюбу, наприклад, відгукнутися дійсно на щось, що у нашому сімейному житті наразі є найбільш нагальним питанням. Можливість побачитись, бути присутнім на якійсь певній події, також домовитися елементарно. Звертаємо увагу і на чудовий тригон до Нептуна, який наразі перебуває у вашому п'ятому секторі Скорпіони. Ось це вже така конкретна взаємодія і можливість Нептуна допомогти по-своєму. Він діє неочевидно, він просто поширює свою допомогу навіть через інших людей. Тут ми можемо мати приємні подарунки, сюрпризи і чудові звісточки. Також будь-яка важлива інформація стосовно наших дітей, яка покращує ситуацію. Все те, що нібито в плюс формує наш завтрашній день. Тут і важливі зустрічі із коханими, і покращення особистих стосунків може бути. Також чудовий шанс владнати все те спірне, що буквально витало навколо дитячої ситуації. Також будь-які чудові можливості побачити приємних людей, отримати сприятливі звісточки і бути присутніми на важливих для вас подіях. Тут робимо акцент, скорпіони, на важливих моментах, порозумітися в плані якихось довготривалих ситуацій. Все те, що вже тягнулося якийсь час, і зараз ми все розібралися, ми вже закінчили. Щось, що стосується наших діточок, їх сфери інтересів, можливо, якісь певні непорозуміння із однокласниками, одногрупниками стосовно місця навчання, зарахування в тому числі. Можливо, нам необхідно їхати у зв'язку з вступом нашої дитини на навчання у виш, також загалом вирішувати і турботи стосовно прописки, виписки, делегування певних повноважень, і на нашу пропозицію дійсно можуть відгукнутися. Або ж ми делегуємо всі наші домашні справи, або ж, в принципі, також можемо знайти підтримку в тому місці, куди наразі прямуємо.
Тут і вигідні фінансові пропозиції можуть бути, тобто буквально наші послуги можуть бути оплачені. І крім цього, також сприяння від людей, які нам близькі, дорогі, і також, можливо, це навіть від наших дітей. Така от звісточка чудова у дорозі може бути, або ж стосовно певного важливого питання. Все те, що нас надихає, мотивує і дає внутрішні відголоски. Певна інформація у вісні може бути, на відпочинку, наприклад. Також у спілкуванні на святах, наприклад, на певних урочистостях, на сімейних зібраннях ми можемо дійсно побачити, що ми не одні у нашому такому от сімейному колі в контексті тих людей, на яких покладено найбільшу кількість обов'язків. Також тут важливі сприятливі моменти нагороди, наприклад, або ж сприятливих чинників, пов'язаних із фінансуванням наших нащадків. Тож майте на увазі, скорпіони. Також те, що стосується нашої популярності і нашого бізнесу. І клієнти, і важливі замовлення, можливо, до нас повертаються, і ми буквально нарощуємо свій потенціал. Ситуація із дітьми, онуками врегульовується. Ми маємо вже певну стабільність, певний такий от затишний відгук від Всесвіту. Також стосовно коханих, можливість і порозумітися, і дійсно побути разом, можливість і провести спільно час, домовитись про щось важливе. Можливо, саме зараз ми в цій колотнечі, навіть паперовій або в процесі добирання, не бачимо навіть заради чого ми це все, в принципі, дійство і здійснюємо. І от по такому чудовому тригону від Нептуна ми можемо цей відгук отримати. І цікаве спілкування, і навчання, в тому числі також професійний інтерес, певні досягнення. Ситуація вирішується простіше. Знаходяться люди, які готові піти нам на зустріч, зрозуміти нас і допомогти в будь-якому скрутному питанні. Також профінансувати, можливо, певні важливі проекти. Тож, скорпіони, майте на увазі. Загалом по цьому повенському часу рекомендую також, скорпіони, звернути увагу і на наших близьких, і на тих людей, яким наразі так чи інакше потрібна допомога. Слово підтримки, будь-які елементарні послуги, в яких карма нібито ось таким от маркером своєрідним помічає наше ставлення до інших. Чи можемо ми інтереси інших людей поставити в пріоритет? Ось тут от інгресія Раху дванадцятого числа, кармічного вузла майбутнього у ваш п'ятий сектор може давати такі звісточки, може давати нам заклик до турботи про чужих дітей, наприклад, або ж доручати, делегувати нам певні повноваження у підготовці до певних важливих подій, навіть на відпочинку, наприклад, на певному навчанні, у приємному спілкуванні, а також стосовно тих людей, які нам не байдужі, кого ми знаємо давно. Можливо, зараз комусь потрібна також і наша допомога. І через певні зв'язки, домовленості, очевидним способом або ж неочевидним вирішаться і наші питання. Знайдеться і потрібна людина, і оплата, і такий учитель, і тренер, і в тому числі ситуація із іншими батьками, наприклад, якщо щось було незрозумілим у стосунках із однокласниками або ж із друзями в контексті життя наших дітей, то ось тепер виявиться, що і ситуація розв'язалась, і ще якісь певну, і ще якусь певну цінну інформацію ми отримали, і взагалі, в принципі, не все так погано і складається все на краще. Тож, скорпіони, бажаю вам терпіння, бажаю вам усілякого сприяння по цьому повенському періоду, а також обов'язково можливості розібратися зі своїми обов'язками, повноваженнями, в тому числі і правами. Все те, що є даниною сьогоднішньому дню і цій повні, ми залишаємо. А те, що ми бачимо наперед, на далеку перспективу, в чому ми об'єднані, то те, що є сокровенним, цінним, те, що обов'язково має бути із нами, маємо залишити при собі, поборотися за нього і побачити, яким чином, яким неймовірним сприянням Нептун нам у цьому ділі допоможе. Тож, скорпіони, до зустрічі і, зокрема, у загальному відео до цього повенського періоду.